Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні я покажу вам, як додати фото поверх вашого відео або просто у відео у вашому проєкті CapCut. Заходимо в CapCut. Ось, припустимо, у мене є проєкт, це моє відео. Щоб додати до нього фото, ми можемо натиснути знизу на кнопку накладення, тоді на додати накладення, вибрати фото з вашого пристрою. Я підправляю фото так, грубо кажучи, воно буде в потрібних вам місцях, виглядати це буде приблизно так. Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як грати в Roblox зі Spotify.